У столиці на Оболоні за загадкових обставин загинуло подружжя. Бездиханні тіла чоловіка та жінки знайшли у їхньому помешканні. За словами знайомих подружжя, за кілька днів до трагічних подій чоловік та жінка раптово кудись зникли. Квартира весь час була зачинена, а на телефонні дзвінки ніхто не відповідав.
Мы звонили им, никто не отвечал по телефону.
Не змогли додзвонитися до своїх рідних і батьки. Тож після кількаденної тиші матері чоловіка та жінки приїхали до їхнього помешкання на вулицю Полярна.
Столяр открыл дверь, а там и начали кричать.
Матері кричали, бо побачили своїх дітей мертвими. Загиблим було близько сорока років.
Правоохоронці оглянули місце події, опитали жителів будинку. Також виявили, що тіло чоловіка було без ознак насильницької смерті.
Що ж стало причиною загибелі подружжя, наразі з'ясовують правоохоронці. Міліція вже відкрила кримінальне провадження та проводить розслідування.